Mais quel joli pull! Vraiment joli.
Un pull? Un pull?
Et je mets une chaîne autour du cou. C'est beau?
Cou! Cou!
C'est pour moi? Quelle jolie rose! Mais quelle jolie rose! Quelle jolie rose!
Une rose! Une rose!
Бажаєте навчитися говорити французькою так, щоб вас дійсно розуміли французи і щоб не потрапляти в такі незручні ситуації? Я за правильну вимову і за доступне навчання. Саме тому я створила благодійний курс «Вільна вимова», який доступний кожному, хто хоче навчитися правильно вимовляти французькі слова або просто підкоригувати ту вимову, яку має в даний момент. Адже вимова – це важливо. Готові розпочати? Тоді пишіть в коментарях «вимова», і я надішлю вам доступ до повного курсу базової французької фонетики. Чекаю вас на уроках.